Друзі, у мене просто найбільш везучий сайт попався поки що із усіх, що я коли-небудь хакав, реліків. І зараз ви побачите чому. Але тільки якщо я все похакаю. <laughs> Перша коробка сорок шість шістсот. Жесть. Друга коробка ось тут. В локалі нікого немає, тому я просто так полечу, я не створив точку переварпу, на жаль. Але то таке. <clears throat> Локал пустий, добре. Супер. І ще сорок три триста. Буває щастя в житті, буває. І я хлопчину тут ще хлопнув, у якого, з якого п'ятдесят мільйонів випало. Ні, в сенсі мені ця штука треба. Так, тут. Це он. Гра каже, не кидай мене, повертайся. Бачиш, як прикольно, як тобі щастить. Я вибачився перед цим чуваком, що я його завалив, я його прямо на цьому сайті спіймав. У мене вже чотириста сорок мільйонів, а заходячи на сайт, у мене там щось під триста було. Ух, клас. <laughs> Бажаю вам таких самих дуже, дуже, дуже насичених реліків.